Всім привіт! <clears throat> Тут цікаво собі будемо вчити <clears throat> знову ж таки слово "є" в практиці, але тут будуть питання до учнів. Чи ви є якимось? І, відповідно, цікаво буде. Давайте почнемо. Тобто питання до вас, ну і до мене теж. Ага, так, перше питання читайте. I am. Я є free, вільний або busy, або зайнятий on weekends, на вихідних. Що я можу сказати про себе? Я на вихідних переважно зайнятий, тому що в суботу я працюю, я репетиторствую до обіду, бо тому що цей канал, це, по суті, я є репетитором з англійської мови, тому це не тільки цей канал, а в мене є приватне репетиторство. А в неділю я, по суті, вільний, от, тому неділя <clears throat> це, по суті, день, який я маю найбільше вільного часу взагалі. В мене в неділю тільки один урок, тому я, по суті, вільний. А ви вільні чи зайняті на вихідних? Можете написати в коментарях англійською. Я є, написати вільний чи зайнятий. Наступне. Так, my family, моя сім'я, is big or small. Ну, в мене сім'я скоріше big, тому що в мене є брати, і я би сказав, що в мене сім'я big. А ваша сім'я велика, маленька? Можете для себе відповісти. I am man, я є чоловік або woman, або жінка. Ну, я є man, я можу про себе сказати I am man. Або можу сказати я є хлопець, I am boy. Наступне. My phone. Мій телефон is new, old. У мене телефон відносно новий, тому я би сказав my phone is new. А тут ще можна сказати синонім сучасний, це буде <clears throat> modern. Ну, old це такий старий. Ще в нас є таке слово elderly, старий, але слово elderly це старий, якщо відноситься до людей. Elderly people, старі люди. Якщо про речі, то тоді старий краще говорити old. Old sofa – старий диван, або old bed – старе, старе ліжко. Наступне. My mood, мій настрій, is good, є хороший, або bad, або поганий now, зараз.
Ну, зараз в мене настрій good. Тому я би сказав my mood is good. Тут синонім можна сказати my mood is nice. Слово nice – це класний. І можна сказати my mood is great. Слово great – це прекрасний. Я, до речі, думаю, що це по відео теж ви відчуваєте, коли в мене кращий настрій, коли ні. Мені здається, <clears throat> успіх будь-якої справи, мені здається, це такий як закон в світі, що коли щось робиш без щастя, то на цю справу нема сил просто. Ти ніби навіть її робиш, але якось сил малувато. А коли зі щастям робиш, тобі навіть напружуватись не треба, просто якось сама справа йде, само йде натхнення. Але от різні бувають, звісно, ситуації, тому це все треба розуміти. Так, my kitchen is big or small? Моя кухня є small. Я би сказав, my kitchen is small. Ви не уявляєте, яка вона маленька. Ну, не прям така, що, знаєте, в таких квартирах дуже, але досить small. І так, my kitchen is small. Наступне. My brother or sister are young or adult. Мій брат чи сестра, мої брати чи сестри є молоді чи adult, чи дорослі. Тут треба сказати, що тут слово є вони поставили are, тому що тут, якщо мається на увазі, що вони є, то тоді буде слово є are. Так, ну, мої брати є, один брат в мене вже дорослий, тому я можу сказати так. My one brother is adult. Наступне. My room is big or small? Ну, зараз в мене трохи інша кімната, як була. Зараз я можу вже сказати, що my room is big. До речі, слово велика ще може бути large, і ще велика може бути як huge. Ну, але huge це така величезна вже, то, ну, я не знаю, large може краще велика. Ну, або big. I am alone, I am together in my room now. Я є один, <clears throat> або я є together, або я є разом з кимось в моїй кімнаті зараз. Ну, я зараз один, і взагалі зазвичай я в своїй кімнаті один, тому можна сказати I am alone in my room. Ви теж можете відповісти на це питання, чи ви є одні alone, чи ви є together, разом з кимось. Наступне.
I am with pet або I am without pet. Я є з домашньою тваринкою чи я є без домашньої тваринки. Я є без домашньої тваринки. У мене взагалі нікого нема і ніколи навіть не було за життя, уявляєте, жодної домашньої тваринки. Тому I am without pet. Ну, домашня тваринка pet, в принципі, тварина — це animal. От, якщо домашня тваринка, це, як, знаєте, є таке слово питомець теж. Наступне. My name is, ну, ясно, що Денис. Ви це, напевно, знаєте. Грецьке ім'я. До речі, чому тут слово є в нас is? Тому що ім'я — це воно, якщо воно є, то тоді буде is. Якщо би був я є, то тоді було би слово є am. Ім'я — це воно, тому тут просто is. Наступне. My eyes are brown, blue. Мої очі є коричневі або сині. Тут чому слово є в нас вже are? Тому що очі, я вам казав, що будь-яка множина в англійській мові це завжди вони. Відповідно, очі це буде вони. А якщо ми кажемо "вони є", <clears throat> то тоді ми кажемо не is, а тоді ми кажемо are. My eyes, мої очі, are є. Мої очі є brown, коричневі. Коричневі в мене очі. Взагалі, отак я вам чесно скажу, в мене отак в житті, що от коричневі. Я от навіть. Да, можна так сказати, то в мене і. Ну, добре, йдемо далі. Так, наступне питання. My car is new або old? У мене нема машини взагалі, тому я не можу відповісти на то. My car is new or old. Якщо у вас є машина, можете відповісти, яка у вас машина, нова чи стара. Наступне. I am tall, short person. Я є високий, а низький, short, це буде, до речі, так само, як короткий. Слово короткий теж буде short, або низький. Я є висока або низька людина. Я є високий. У мене більше, ніж 1,80 м ріст, тому I am tall person. Синонім до слова високий ще може бути як high, але high це такий, це високий інший. Це, наприклад, якщо високий, говориться про якісь абстракції, там висока температура, або там висока зарплата, напевно. Це може бути high.
Так, my days. Мої дні. <clears throat> Замітьте, тут теж слово є буде are, тому що дні — це вони. Коли ми кажемо "вони є", то тут are. Мої дні є легкі чи важкі зараз? Мої дні зараз є, я навіть не знаю, які. <laughs> Трохи легкі, трохи важкі. По-різному. Наступне. I am with without dog. Я є з або без собаки. Ну, я вже сказав, що в мене нема домашніх тварин, тому я without dog. Я без собаки. І два останніх питання. The weather is good, bad now. Погода є хороша або bad. Погана зараз. Ну, враховуючи, що зараз світить сонце, дуже класне, то ясно, що погода good. Цікаво, чи взагалі є такі люди, які сонячну погоду не люблять. Мені здається, сонце всі люблять. І останнє. <clears throat> I am young adult person. Я є молода чи доросла людина. Я є дорослий, мені 20 років, так що I am adult person. Всім гарного дня, до нових зустрічей!